Hello, my dear friends! Привіт, мої дорогенькі учні! Це відео я записую для тих, хто сьогодні не був у школі та хоче опрацювати пропущений урок. Ми сьогодні працювали, як і завжди, за книжечками Несвіт для 4 класу. Робочий зошит, сторіночка 30. Тема сьогоднішнього уроку було про господарські справи. Які домашні роботи ми робимо, як ми можемо допомагати батькам, що мені подобається, що я умію робити. Коротесенько зупинимось на нових словах. Якщо ви зараз подивитесь у книжечку, сторіночка 30, вправа перша, ось вона зверху, то в рамочці побачите нові слова. Я їх записала ось тут на дошці та хочу прочитати, пояснити, як вони перекладаються, для того, щоб ви змогли їх запам'ятати назавжди. І так, перше слово chores. Читається chores. Це означає домашні справи. Наступне vacuum. Vacuum. Це означає пилисосити. Так як в пилисосі знаходиться коробочка з вакуумом, то з цього слова і пішла назва пилисосу англійською мовою. Далі наступне broom. Третє слово broom – віник. Наступне set the table. Set the table. Накривати на стіл. Наступне feed. Feed. Годувати. По домашньому господарству можемо допомагати так, що годувати своїх маленьких домашніх улюбленців. Кошенят, цуценят, твариночок різних. Також це слово стосується feed baby – годувати дитину. Feed child – годувати дитину. Наступне take out. Take out – це означає виносити сміття. Наступне finish. Finish, як ви знаєте, в українській мові фініш – це означає щось закінчувати, фінішувати. В англійській мові те саме означає, да? Схоже слово закінчувати, finish. Washes up. Washes up. Це слово має значення від слова wash – мити, прибирати за допомогою водички. Тобто або вологе прибирання, або мити посуд. Washes up. Зараз я вам пропоную поглянути у підручник.
Сторіночка та сама 30, але вправа з малюночками номер 2. Зараз я спробую переключити камеру. Ні, не переключається. Добре, давайте будемо тримати ось так. Вправа ось ця. Якщо ви побачите перший малюночок, то неважко здогадатися, на першому малюночку у нас хлопчик виносить сміття. І, зараз хвилиночку. І там, де є строчки нижче, ось тут, треба записати перше take out. Ось це слово, бачите? Take out. Де наша рамочка? Ось. Take out. Ми дивимось на малюночок, вибираємо з рамочки потрібне слово, яке я вам щойно прочитала, да, що були у нас на дошці, я пояснила, і вписуємо туди в строчку. Далі, наступний, другий малюночок, я вибачаюсь за технічні такі моменти. Другий малюночок у нас дітки годують котика. Годувати буде feed. Знаходимо це слово в табличці, в рамочці, да, з вправи першої, і записуємо його. Або робимо відео на паузу і повертаємось до тих слів, де я їх показувала, пояснювала на дошці, да, що означає кожне слово. Третє слово. Хлопчик пилисосить. Дуже гарно видно і це зрозуміло, що третє. Хлопчик пилисосить. Пилисосити буде vacuum і так далі. Четверте, у нас дівчинка шваброю миє підлогу, це буде слово broom. П'яте, мити посуд washes up. І шосте, накривати на стіл set the table. Так, і що ми ще проходили на уроці, це була вправа третя. У третій вправі у нас використовується теперішній продовжений час, той, що відбувається саме в моменті. Як він будується, нагадаю трошечки. Ми беремо дієслово to be, ставимо в правильній формі, а в правильній формі це у дієслова бувають лише три. Am, is, are. Та до дієслова, яке позначає зміст всього речення, ми додаємо закінчення ing. Наприклад, речення Ти годуєш свого хом'яка зараз. You are feeding your hamster now. Are feeding вказує на те, що цей час continuous, тривалий час. Що від нас хочуть в цій вправі? Щоб ми написали речення в запереченні, тобто з часточкою «не». Ти не годуєш свого хом'ячка зараз. А заперечення в англійській мові в часі continuous будується лише за допомогою часточки not. Подивіться, будь ласка, ось у нас третє слово, що я підкреслила, not. Бачите? You are not feeding your hamster now. Ця часточка not вставляється після другого слова, після дієслова to be в потрібній формі. You are, далі йде часточка not, feeding your hamster now. Якщо ви подивитесь на друге речення, третє і четверте, я вже галочкою позначила, куди нам треба вставити часточку not, саме після другого слова. He is not vacuuming the carpet now, друге речення. Третє. We are not taking the pills off the table. Четверте. They are not cooking dinner now. Бачите? Ось. Все дуже просто. І домашньою роботою була вправа четверта на опрацювання лексичного матеріалу, тобто нових слів з цієї теми «Домашнє господарство». Що там треба зробити? Є 5 речень. Нам треба написати 5 речень про себе. Вони вже починаються із слова «я» – I. I usually. Перше речення. Воно позначає «я зазвичай». І тут нам треба лише додати слово, що я по дому роблю зазвичай. Да? Ми обираємо з усіх цих господарських справ, що у нас були в першій вправі в рамочці, бачите, з чого ми починали наш урок. Ми обираємо з цих господарських справ одну та вписуємо в перше речення, що я роблю зазвичай. Подивіться, будь ласка, ось, бачите, що я роблю зазвичай.
Друге речення. I sometimes. Воно означає "я інколи". Туди ви вписуєте слово, що вказує, що ви робите інколи по дому. Як допомагаєте батькам? Або що ви робите інколи з того, що вам подобається робити по дому. Добре? І третє. I often. Often – це часто. Тобто я часто, і дописуєте слово з тих, що ми проходили, що ви робите часто. Беремо слово, як же я сказала, з рамочки, з першої вправи, і дописуєте це. Четверте. I always означає "я завжди". Туди ми вписуємо слово або ту роботу, що ми робимо завжди. Тобто, що є нашим обов'язком по дому, як допомагаємо. Наступне I never. Це вже останнє. Я ніколи. Що ви ніколи не робите по дому? Туди ви вписуєте це слово. На цьому урок закінчуємо. Побачимось, дітки, по наступній відеосвязі, у відеозв'язку, або ще краще, може, побачимось в школі. Надсилайте, будь ласка, виконані роботи мені у Viber у особисті повідомлення. А я бажаю вам бути здоровими. Be healthy, stay good, stay in good mood. Так? Та залишайтесь в гарному гуморі. До побачення. See you!